З вами Ірина Панченко, і сьогодні у нас чергове заняття з геометрії за темою чотирикутники для восьмого класу. Ми на попередніх заняттях з вами розібрали такі чотирикутники, до яких відноситься сімейство паралелограмів. І ми познайомились з підвидами паралелограму. Паралелограм з прямими кутами, нагадую, називається прямокутник, а паралелограм з рівними сторонами називається ромб. Питання, а чи може бути прямокутник з рівними сторонами або ромб з прямими кутами? Звичайно, це є ще один чотирикутник, який об'єднує в собі всі ці властивості. І цей чотирикутник називається квадрат. Отже, квадрат – це прямокутник з рівними сторонами або ромб з прямими кутами. Відповідно до цього, всі властивості квадрата об'єднуються з властивості і утворюються з властивості прямокутника і ромба. І нагадую, оскільки прямокутник і ромб – це підвиди паралелограма, то квадрат – це також підвид паралелограма. Отже, властивості квадрата. Як у паралелограма, протилежні сторони квадрата лежать на паралельних прямих, тобто є паралельними. Як у ромба всі сторони квадрата між собою рівні. Як у прямокутника всі кути квадрата мають градусну міру дев'яносто градусів. І, відповідно, сума будь-якої пари цих кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Діагоналі квадрата, як у прямокутника, між собою рівні. Як у прямокутника, половинки діагоналей квадрата теж між собою є рівними відрізками. Як у ромба, діагоналі квадрата взаємно перпендикулярні. І як те ж саме у ромба, діагоналі квадрата є бісектрисами його кутів. Подивіться, будь ласка, всі властивості квадрата є. І, виходячи з цих властивостей, можна деякі з них уточнити, що я маю на увазі. Оскільки кути квадрата мають градусну міру дев'яносто градусів, а діагоналі квадрата є бісектрисами його кутів, то завжди діагональ квадрата утворює з його стороною кут сорок п'ять градусів. Завжди діагоналі квадрата розбивають його, подивіться, будь ласка, на чотири абсолютно однакові, рівні між собою, рівнобедрені трикутники, прямокутні рівнобедрені трикутники. Тому з квадратом, як правило, задачки у нас не складні, бо у квадрат має дуже-дуже велику кількість властивостей, які допомагають нам при розв'язуванні задач. Ну, власне, все, що я хотіла сказати про квадрат. І давайте з вами розглянемо одну невеличку задачку, пов'язану з квадратом. Задачка така.
Є рівнобедрений трикутник, е, прямокутний трикутник, рівнобедрений прямокутний трикутник А Б С, А Б С. І в цей трикутник вписано квадрат, але квадрат вписано таким чином, квадрат К М Н П, що дві сторони, подивіться, будь ласка, К і М лежать на гіпотенузі, а дві інші сторони належать катетам цього трикутника. Ще раз наголошую, це квадрат. За умовою задачі відома довжина гіпотенузи вісімнадцять сантиметрів. І е, знайти потрібно в цій задачі периметр квадрата. Т, К М П Т квадрат, а знайти треба периметр нашого квадрата. Для того, щоб знайти периметр квадрата, як ми з вами пам'ятаємо, периметр – це сума всіх сторін. Сторін у квадрата чотири, вони всі однакові, отже, достатньо знайти довжину однієї сторони квадрата. Як же це зробити, знаючи тільки довжину гіпотенузи? Оскільки це у нас квадрат, то у нас відрізок Т К перпендикулярний до е, відрізка А Б. А отже, кут А К Т у нас також буде дев'яносто градусів. Тепер давайте подивимося. Трикутник А Б С у нас за умовою прямокутний і рівнобедрений. Оскільки він прямокутний, прямий кут на себе забирає дев'яносто градусів, значить в трикутнику А Б С сума гострих кутів у нас також дев'яносто градусів. Але оскільки трикутник рівнобедрений, то ці кути між собою рівні, значить кожен з них по сорок п'ять градусів. Кут А сорок п'ять градусів і кут Б також сорок п'ять градусів. Тепер давайте розглянемо трикутник А К Т. В ньому кут К дев'яносто градусів. Це означає, що сума кутів А і Т у нас також дев'яносто градусів, а оскільки кут А сорок п'ять градусів, то це означає, що кут Т у нас буде також сорок п'ять градусів. Кут А дорівнює куту Т і дорівнює сорок п'ять градусів. А якщо у нас в трикутнику є два рівні кути, це означає, що наш трикутник рівнобедрений з основою А Т, тобто відрізки А К і К Т рівні. А К дорівнює К Т.
Розглядаючи абсолютно аналогічно ситуацію з трикутником Б М Н, подивіться, будь ласка, кут М у нас також дев'яносто градусів, бо він суміжний з кутом квадрата. Тоді сума кутів Б і Н у нас дев'яносто, один з них сорок п'ять, з цього випливає, що і другий кут сорок п'ять градусів. Тобто трикутник Б М Н також рівнобедрений з основою Б М, а з цього випливає, що відрізки Б М і М Н між собою рівні. Тобто аналогічно з трикутника Б М Н ми маємо, що М Б дорівнює М Н. Що ж таке у нас К Т, К М, М Н? Це є сторони квадрата. Позначу їх, наприклад, х, якщо сторона квадрата х. Але якщо сторона квадрата х, а відрізок А К такий же, тобто відрізок А К теж дорівнює х. Якщо відрізок М Н х, то і відрізок М Б у нас також х. Давайте подивимося, що випливає, що довжина гіпотенузи А Б складається у нас з трьох відрізків А К, К М, М Б, і кожен з цих відрізочків між собою однаковий. Тобто довжина відрізка А Б складається з А К плюс К М плюс М Б. Кожен з них х, довжина відрізка А Б дорівнює три ікс. І за умовою дорівнює вісімнадцять сантиметрів. З цього випливає, що довжина відрізка довжиною х шість сантиметрів, а це є у нас сторона квадрата, а значить периметр нашого квадрата шість помножити на чотири, тобто двадцять чотири сантиметри. Таким чином, знаючи гіпотенузу даного трикутника, ми змогли знайти периметр квадрата. Аналогічно буває і зворотня задача. В задачі може бути відомий периметр квадрата, а знайти треба довжину гіпотенузи нашого е, рівнобедреного трикутника, в який вписано даний квадрат, але наголошую саме за такої ситуації. Ми розглянули одну задачку, пов'язану з квадратом, ну, заодно і з рівнобедреним трикутником, і на цьому наше заняття з квадратом не завершено.